Вітаю! У цьому відео ми займемось моделюванням верхньої щелепи та зубів для нашого персонажа. Коли йдеться про казкових або мультиплікаційних героїв, ми, звичайно, маємо певну анатомічну свободу, тобто можемо відходити від реалістичних форм і створювати щось більш стилізоване, виразне і навіть кумедне. Зуби для казкових персонажів – це не просто деталь, вони можуть підкреслювати характер персонажа, зробити його добродушним, хитрим, наївним або навіть трохи божевільним. Саме такі дрібниці додають образу життя та індивідуальності. Тож зараз я пропоную не просто змоделювати щелепу, ми сформуємо певну частину характеру нашого героя. Для зручності цю деталь ми змоделюємо в окремому файлі. Для цього створюємо новий файл. За основу візьмемо звичайний куб, подовжимо його до 8 одиниць, загустимо сіточку вдвічі, наближаємо цю модель до нас, щоб нам зручно було з нею працювати. Я включу відображення сітки. Це основа для верхньої щелепи, або, точніше сказати, видимої її частини, тобто ясен. Переходимо на рівень виділення фейсів, виділяємо всі фейси, трохи відмасштабуємо по осі X, для того, щоб зробити цю деталь більш пласкою. Виділимо верхні фейси, трохи їх розширимо, щоб модель набула такої трапецевидної форми. І трохи пересунемо в сторону, для того, щоб трапеція була неправильною. Видаляємо зайві елементи. Переходимо на рівень виділення Edge. Виділяємо основні ребра, проміжні зачіпати не потрібно. І за допомогою Bevel заокруглюємо їх. В принципі, я думаю, цього нам вистачить. На рівні вершин можемо виділити ряди вершинок через одну. Не всі, а принаймні ті, що посередині. І трошки їх змістити вгору для того, щоб надати моделі більш цікавої форми. Тепер змоделюємо безпосередньо сам зуб. За основу також візьмемо бокс. Я його розташую збоку, тобто не посередині, а це у нас буде один з зубиків. Відмасштабую його так, щоб він входив у ясна. За бажанням можемо їх висунути або навпаки глибше посадити всередину ясен. Ізолюємо цю модель, натиснувши Ctrl-1. Натискаю F, щоб наблизитися. І також хоча б схематично змоделюємо сам зуб. За допомогою мультикату додамо розріз посередині 1. Виділимо верхні фейси, трохи розширимо їх по Z і по X, для того, щоб зубу надати також трапецевидної форми. Знову повертаємося до мультикату і основну модель також розрізаємо десь приблизно посередині або трохи нижче за неї. Цей розріз нам потрібен для того, щоб зробити форму не такою ідеально правильною. Тобто виділяємо оцей ряд ребер і трошечки його масштабуємо, для того, щоб візуально розширити. Ось так. Я думаю, цього буде достатньо. Так само видаляємо ті фейси, які не будуть видимі, щоб трохи полегшити сцену. Виділяємо ребра кутові. І за допомогою бевела трошечки заокруглюємо. Кількість сегментів можна залишити один, але я поставлю двійку, щоб дотриматися правильної сітки.
Вимикаємо ізоляцію. Ось такий зуб у нас вийшов. Я його трохи підмасштабую, щоб він входив у ясна. І мені хочеться зробити так, щоб, ну, якщо це більш реалістичний або більш дорослий персонаж, ми можемо виставити весь цей ряд зубів, тобто зробити повну щелепу. У мене персонаж казковий, він, мабуть, ще не дорослий, тобто він маленький, і для того, щоб підкреслити оцю комічність, я не буду моделювати всі зуби, я залишу лише два передніх. Припустімо, решта зубів в нього ще не виросли. Тільки я зараз випадково здублював. Ось щось в такий спосіб. Трошки ще розсуну, щоб підкреслити оцей дитячий комізм. Ось так, мені подобається, в принципі. Я виділю оцей ряд ребер на яснах, оскільки зуби вже в нього, скажімо так, прорізалися, то зазвичай на яснах у цій частині є певне потовщення. Навряд чи це десь потрапить у нашу сцену, але все-таки про всяк випадок нехай буде. Тепер сформуємо безпосередньо заокруглення цієї щелепи. Виділяємо всі три елементи, комбінуємо їх, тобто утворюємо одну геометрію. Одразу зачистимо історію, занулимо координати, щоб привести сцену у вихідне положення. Тепер для того, щоб зігнути цю модель, звертаємося до розділу верхнього меню Deform, Nonlinear і знаходимо Deformer Bend. Він утворює ось таку вісь, відносно якої відбувається деформація. В аутлайнері він представлений окремою нодою. Положення цієї осі мене не влаштовує, тому переходимо в Channel Box і розвертаємо цю вісь так, щоб вона була вздовж щелепи розташована. Це повертання по X. Переконайтеся в тому, що ця вісь знаходиться всередині щелепи. Тепер відкриваємо палітру Attribute Editor і саме для Bend Handle знаходимо розділ Nonlinear Deformer Attributes. Тут у нас три параметри, і всіми трьома ми скористаємося. Curvature. Він керує заокругленням, тобто змінюючи це значення, ми можемо зігнути цю модель, утворивши необхідну форму щелепи.
Вона не буде ідеально заокругленою. Ближче до кінця цієї щелепи вона повинна нібито вирівнюватися. За це буде керувати параметр Low Bound. Bound він подовжує оцю криву, або навпаки вкорочує. І от в тому місці, де ця лінія вкоротилася, заокруглення вже не відбувається. І Height Bound. Також вкоротимо. Думаю, таке положення нас цілком влаштує. Щелепа повинна б непогано увійти у ротову порожнину. Я натисну трійку, щоб перевірити, чи все гаразд працює. Більш-менш. Тепер, для того, щоб закріпити дії цього деформера, виділяємо геометрію і знову зачищаємо історію. Коли ми зачищаємо історію, деформер видаляється, але форма при цьому зберігається. Зберігаємо цей файл в той самий проект, я назву його словом щелепа. Саму геометрію також для зручності перейменуємо, бо об'єктів у вихідній сцені в нас стає все більше. Зберегли цю сцену. Повертаємося до основної, тобто до нашого персонажа. Звертаємося до розділу верхнього меню Файл, Імпорт. Знаходимо файл, де змодельована щелепа, і натискаємо кнопочку Імпорт. В результаті виконаних дій ось ця щелепа у нас сюди потрапила. Ми можемо її виділити, перемістити. Можемо її тепер повернути на потрібний кут, щоб спозиціонувати відносно персонажа. Це по осі Y на мінус 90 градусів. Переходжу у фронтальну проекцію. Обираю інструмент масштабування, зменшую щелепу приблизно до району ротової порожнини. І піднімаю її так, щоб крізь напіввідкриті губки трошечки було видно зуби. Спозиціонуємо в інших проекціях, наприклад, збоку. Наближаємо так, де ця щелепа повинна бути. А у перспективі подивимося, як це буде виглядати взагалі. Ось так. Навіть коли він не буде широко відкривати рота, ми крізь напіввідкриті губки будемо бачити зуби. Трішечки спозиціоную так, щоб щелепа не з'їжджала вбік.
Подивимося нарешті проекцій. Начебто непогано. В такий самий спосіб, за потреби, ми можемо змоделювати і нижню щелепу. Але оскільки цей приклад носить такий суто навчальний характер, то це вже я залишу на ваш розсуд. Якщо хочете, можете спробувати зробити це самостійно. В такий самий спосіб можете змоделювати язика і також розташувати його між щелепами. На цьому поки що все. Тут ми призупинимося. У наступній частині відео ми підготуємо цю модель до текстурування і почнемо працювати з розгортками. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть запитання у коментарях, вони мотивують мене до запису нових навчальних матеріалів.